Привіт! Привіт!
Привіт.
Ви на каналі Sasha fun show. І сьогодні Сашунька відкриє свою м, чудову таку іграшку конструктора реп'яшки. Це такі чарівні, чудесні реп'яшки. Синок, поверни коробочку на іншу сторону. Дуже класна, весела ігрулька.
Ось.
Ігрулька мільйон в одному.
Так. Так, все, я вже, я вже бачу, бачу.
Можна зібрати все, що вам взагалі знадобиться, захочеться і на що здатна ваша фантазія.
Ось я за пока.
Ну, якщо б моя фантазія, <laughs> я б такого не складала. Ну що, відкриваємо? Папа зараз допоможе відкрити ось Сашунчику. Папа ось тут з цього боку допоможе дитинчику відкрити. Так, відкриваємо, відкриваємо. І відкриваємо, виймаємо, що в нас там є. Вау! Ось такі в нас чарівні, прикольні, всякі, всякі реп'яшки різних кольорів. <laughs> Та Сашуня одразу передку.
Все висипай.
Чорненькі, фіолетовенькі, зелененькі. Зачекай. Ну, а це всякі різні прибамбасики, е, такі аксесуарчики для того, щоб можна було виготовити все, що ви захочете і що вам заманеться. Іграшки, іграшки багато в одному. <laughs> Ось така чудесна іграшка-конструктор. Значить, у нас є тут така класна інструкція для мам і пап, наприклад, таких як я, які взагалі фантазія не фантазує і самі вони нічого не зберуть. І ось таке класне. Ну що, починаємо? Давайте щось таке гарнесеньке, гарнесеньке, пригарнесеньке. Ух, які хальосенькі вони, подивіться, які вони хальосенькі. Щось виготовимо? Заділаємо, да? О, такий реп'яшок. Реп'яшки. Ну, в моєму дитинстві таких реп'яшків не було, в нас були зовсім інші. Ми на вагоні бабусі гралися, реп'яшки один одному збирали на, в бур'янчиках і в волосики клеїли. <laughs> Це було дуже прикольно. Ну що, давай. Так, і що ти будеш таке робити? Що ти будеш виготовляти, синок? Давай. Будуємо таку, майструємо іграшечку.
О.
Іграшулечку для Сашулечки. Та, Сашунь?
Да.
Давай будемо, бери собі, вибирай, що ти будеш. Можеш по інструкції, а можеш, в принципі, сам. А ну покажи, що там в нас є.
Диви, пі- так підійде.
<laughs> Класно собі приклади. <laughs> Вусика такі. І папочка уже Сашуні таки допомагає
У мене буде джміль.
Диви, так підійде.
робити такого маленького джмелика.
Чи так, чи так.
Чого собі маленький.
Нашого папа з фантазією найкраще склалося, покажи.
Як? Чи так? Як підійде?
Вау, тобі дуже класно з чорними вусами. Класно.
Ось ноги.
Що тут ще є таке? Окулярчики. Покажи, синок, що ще там є. Корона. Це взагалі така для королев і принцес. Королів і принців також можна. Це такі, мабуть, ножки. Топі-топі ножки, топі-топі ножки.
Ось ножки.
Так. Ого, то нормальні такі ножки. Якщо, <laughs> якщо порівняти з тими маленькими, то то такі нормальні страусячі е, ножки.
Один, один, ножки.
Страусячі двоножки. Ух тишка! Вау! І ту.
Казав.
Вау! Давай!
Ще почекай. Ну все.
Давай, давай, щось там виходить. Сашуня, а ти що нічого не робиш? Бери цю кучу реп'яхів отут біля себе.
Та давай, на, па. На.
Це папа тобі допомагає.
Ось.
Давай, котик, зроби.
Що це? Ноги?
Да.
Давайте наробимо багато різних прикольчиків таких з реп'яшків. Давайте.
Багато різних прикол. Ха-ха-ха, який прикол.
Давайте.
Який прикол.
Такий вже Сашуні вийшов класний джмелик. Сашунів, да? Ух ти! Джмеляка фіолетово-окий. <laughs> Чудес. Ай! Клас! А ну так з боч- боком його покажи. О, дуже класна іграшка. Взагалі дуже приємно для ручок, да, Сашунь? Приємні ці реп'яшки, правда? Джмелик,
Дімі,
Ну, та дай.
привіт!
Дімі ліг спати.
А що це в нього це таке біле? <laughs> З рота торчить. Та піна якась чи що це таке?
То. То так надо.
<laughs>
А, а що це, пап?
А що це? Ну, це щось таке, це він щось їсть.
Це він їв морозиво.
А, це в нього морозивко торчить з ротика. Привіт, Джмелик, який ти хорошенький у нас.
Та вони добрі вообще тут.
Клас.
Джмілі вони добрі.
Д- Добрі? Не кусаються?
Да, папа розказував. Папа розказував, добрий, значить добрий.
Ну, та, як папа розказував, то значить добрі точно. Ну, мене ж джмелики не жалили ніколи, це точно. Тебе жалили джмелики?
Угу.
Які вони великі, Сашуль?
Да.
Де ти? Ку-ку.
Тут я.
О-о. А ти щось робиш? <laughs> Я зрозуміла, Сашуня в нас а, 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 асистує. Ножки і ручки підбирає. Та, і що там у нас зараз ще виходить таке? Кучка реп'яшків взагалі класно. От така кучка реп'яшків.
М.
Така класна жмака, жмака, жмака. Можна, ми коли в дитинстві грали з реп'яшками, тільки зовсім не такими, а справжніми, ми брали їх отак і кидали отак волосики, вони там зачіплювалися, і якщо зверху довгим волоссям прикласти і прижати так гарненько, то взагалі дуже смішно виходило всім, ну, крім того, кому це зробили, звичайно.
Жмака, жмака, жмака. Да, па.
Бо доводилось волосики відрізати. Отака була іграшка. А зараз отак от дітки місце, міські, вони не знають таких справжніх реп'яшків. Їм створили іграшкові.
Я хочу
Не знаю, як його назвати, але воно дуже добре.
О, і в нас вийшла ще така <laughs> чудесна.
Я не знаю, як воно називається, але воно дуже добре.
Сашуня, що це, Сашунь? А що це таке, покажи? Ось такий у нас
Добрух.
Добу.
вийшов ще один чувачок. Боже, який чудесний чувачок з зубками, в окулярчиках. Це в нього ріжки чи це в нього ручки так догори? Привіт, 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 друзі!
Я не знаю.
Якщо вам подобається наше відео, ставте нам, будь ласка, лайки і підписуйтесь на канал
Якщо ви хочете, щоб мені руки
Якщо ви
Сашуні.
ще зробили, то поставте
хочете, щоб мені руки ще зробили.
А, тобі ще треба ручки. Іди, іди в майстерню, іди.
лайк.
Ой, Хальосі.
Сашунька майструє у нас ось таку пташечку гарненьку. Он який хороший молодець хлопчичок. Джмелик нас тут сумує, каже, давайте мені вже ту компанію. Давайте мені компанію.
Почекай.
Почекай, Сашунька.
Ще папі, ще папа по цьому руки зробить та й все.
Да? Він ще без ручок стоїть, ходить, шукає, де мої ручки, де мої ручки. А Сашунька майструє таку гарненьку пташечку.
На тобі ручки.
Пташечка класна у нас буде.
Як він може взяти, якщо немає ручок?
Да, як він візьме ручки без ручок. <laughs> Це дійсно. Це точно прикольно. <laughs>
На, візьми в ручки і без ручки.
Не смішненько. Сашунька, ти робиш, да, пташечку? А як ти її будеш робити?
Так.
<laughs>
Ух, який він рукаштик. Привіт!
Але він добрий.
Приходь, проходь до джмелика, будем дружити. Привіт, будем дружити, привіт, будем дружити. Ха-ха-ха. Він прям як якийсь рок-музикант. Якийсь такий він мені, аж пісню хочеться заспівати. <laughs> Який він хороший. Ох, і в компанію вже, в компанію повзе гусінь. Гусінь-бусінь, вусата і оката. Дивись, яка вона смішненька. Привіт, друзі! Привіт!
Ми на каналі Гусін Фан Шоу.
Ха-ха-ха! Точно.
Так я сказала.
Так, класно. Класніше вже й не придумаєш. Класний конструктор.
О, подивись, на що мама ходить?
Конструктор реп'яшки. А ну покажи.
На пташка.
<laughs> Класно в тебе пташка виходить.
Давай на її очі приклепаємо.
І клепаємо пташечці очки, да?
Давай.
Такі тваринки вже в нас є, вони живуть такі, да?
Треба їх окремо зробити, ось сюди повставляти.
Привіт, такі хорошенькі ви, хорошенькі такі.
Давай.
Будемо дружити всі. Компанії до іграшок. Дивись, там динозавр ззаду наступає, він що, хоче їх поз'їдати?
А це туди встав.
О, наступає динозавр, забери його. Ай! Ай, динозавр! Динозаврик!
О.
Тікаємо! І джмелик його такий жужух. І вжальнув. І все, він відійшов, побіг туди на трасу гратися собі. Та, Сашунь, ну роби пташечку. Де ти робиш? Роби, роби, мій хорошенький. Отакі.
Мало не получається.
Око получається.
Давай.
Зараз все получиться в тебе.
Поможу.
Класно, роби, мій золотенький.
Прикол.
В Гаві Сашуньки вийшла вже ось така чудесна пташечка королева.
Вона хоче спати.
Вона, мабуть, десь або з дискотеки прийшла, або вона хоче спати.
Не хоче спати.
Давай їй до, ін... до компанії. Привіт, друзяки! Класно. Оченятка в неї взагалі класна. Мені подобається, що вона з короною така королева собі. <laughs> Дуже класна пташечка. Тепер я тут буду жити? Та, тепер ти тут живеш.
Да.
Попав ти, чувачок. Всі ви попали. Ну ось такий класний в нас.
А тепер з усього, що лишилось, можна таке щось зробити саморуч.
Зліпити каля-маля кучку. Дуже класний такий конструктор, класні такі реп'яшки, реп'яшондрики, гарненькі, яскраві, приємні вони на дотик, їх <laughs> можна чіпляти.
Можна їх ще в волосся чіпляти.
Головне, мені не начіпляйте, бо в мене за... <laughs> Що? І отакі, отака ігрулька у нас вийшла.
О! О.
Весела, чудесна, прикольна і класна. Якщо вам сподобалось наше відео, прическа, Саша, в тебе взагалі замечательна. Я сподіваюся.
О, хоч тобі ще око зробимо, не?
Сашуня просто біля дзеркало дивитися, він не може всидіти на одному місці дуже довго.
Таке око.
Класно. Каже, да, Сашенька, якщо сподобалось ваш нам, вам наше відео і класний такий конструктор реп'яшки, і Сашуніна така нова зачіска, до речі, дуже класно тобі під цю футболку пасує. Ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. Bye-bye! Bye-bye! Сашунь, bye-bye!